Pectoral Fly – це тренажер для тренування грудних м'язів.
Техніка виконання. Цей тренажер, він багатофункціональний, на ньому можна також робити задню дельту. Тому інколи ручка може бути включена задню дельту. Наше завдання переключити і поставити на зведення обидві ручки. Також регулюється сидінням. Сидінням регулюємо висоту. Нам треба сісти так, щоб коли ми взяли рукоятки і звели їх перед собою, вони були на рівні центра груди. Беремося за рукоятки. Спочатку підтягуємо одну сторону. Підтягнули, звели, прожали м'язи, глибокий вдох, вдох, видих на зведенні. І обов'язково включаємо м'язи, прожимаємо. Дуже гарно працює центр грудних м'язів. Вдох. Лопатки зведені, поперек прогнутий. І важливий момент. Ми тримаємо руки трохи зігнуті в локтях, наче ми обіймаємо дерево. Глибокий вдох, розвели в сторону, локті не піднімаються вгору, трошечки опущені вниз. І зводимо до центру. При цьому наші локті не підняті вгору, бо тоді будуть працювати передня дельта, а опущені трохи вниз. Закінчили. Обережно ставимо в одну сторону, обережно іншу. Дякую за увагу.